Саме головне в житті нашому – це відати призначення своє, відати стезю життя свого, відати покликання серця свого, покликання душі своєї, з чим ми у світ цей приходимо. І аби допомагати людям пізнавати покликання своє і якнайкраще іти стезею своєю, утвердив рід Вседержитель через Ладу Матінку і Сварога Батька. Радення Свароже Любомудріє світлеє, аби люди через любов і кохання до світу прави йшли, покликання своє вірно виконуючи, в любові й радості проживали, в насолоді й блаженстві рід свій плекали. Бо насолода, любов і кохання – то є природа Всесвіту, то є природа буття, природа життя. І через любомудріє пізнаємо ми ту природу буття, природу життя нашого, природу душі нашої. І через любов і кохання, через задоволення і блаженство ростемо у пізнанні світу цього, ростемо духовно, накопичуючи силу духу свого, розширюючи відчуття і бачення світу духовного, накопичуючи духовну силу віри своєї. Аби радення Свароже Любомудріє світлеє, якнайкраще у світі цьому народу нашому допомагало розкриватися і пізнаватися, примножуватися і процвітати. До богів рідних предків світлих помолімося. Роде Всевишні, боги рідні, силами своїми могутніми і праведними, благословіть рід наш православний, рід наш Богач, зокрема. Через радення праведне, любомудріє світле, святі справи у душах тримати, утверджувати від огонь святий нести. Хай благословення і мудрість ваша через Отця і Матінку роду православного проявляє, душі відаючих наповняє і лине до тих, хто світло вогонь колом слави збереже, і шлях слабшим освітлює. Хай кожен рідновір православний родич, друг і доброзичливець наш, з вами в єдності у світлі рода перебуває, до світла найвищого йде, вічність душі своєї у роді свому укріплюючи. Слава роду Всевишнього, богам і предкам нашим слава! За рід наш Богач і весь рід православний, за всіх людей на землі, що доброзичливо ставляться до роду нашого, народу нашого, землі нашої, України Матері Русі православної, віри нашої. Усіх, хто допомагає нам нині вистояти задля перемоги України світла і правди у всьому світі, за партнерів наших, помічників, друзів, доброзичливців. Дажбогу помолімося, Дажбоже, рідний батько наш, єднаючи єдине ціле лики свої, поєднає наш рід Богач і весь рід православний, у єдине ціле помислів і прагнень, повсякчас бережи і захищай рід наш Богач і весь рід православний. І наповни всіх рідної віри православних родичів, друзів, доброзичливців наших. Святістю своєю даруй нам мудрість і силу, здоров'я та щастя, радість і втіху, життя праведне у яві. Укріпи духовно і тілесно онуків своїх. Слава Дажбогу, слава!